14 серпня похід із древом чесного і животворящого Хреста. Було це за князя Андрія Боголюбського, правителя Суздальського Ростовської землі, онука Мономаха. У 1164 році князь пішов війною на болгар, що жили над Волгою. За легендою, перед початком битви князь зі своїм військом ревно молилися перед іконою Пречистої, яку було привезено з Вишгороду, що неподалік Києва. Потім священники несли хрест та ікону перед військом, і Бог поблагословив меч, бо дав князеві перемогу над ворогами. Коли всі повернулися до табору, то побачили, що образ Пречистої сяє незвичайним світлом. Обидва правителі, Андрій та Мануїл, дізнавшись взаємно про чудесну допомогу Пречистої, постаралися про те, щоб пам'ять цього чудесного покрова і допомоги, яку християни отримали у війні проти поган, вшанували як святковий день. 17 серпня святої преподобномучениці Євдокії. Свята Євдокія, що була родом з Риму, потрапила в полон до персів в часи перського царя Саворія. Її відправили до Персії, де вона навернула дуже багато поганських жінок. За це після суду її віддали на муки. Святу мученицю жорстоко бичували воловими жилами і кинули до в'язниці, де вона страждала 2 місяці. Під кінець її стяли мечем. Разом з нею загинуло 9 тисяч мучеників. 19 серпня Свята Церква відзначає, празнує святе преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. По 6 днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. З'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Із хмари стало чути голос: «Це мій улюблений син, що його я вподобав. Його слухайте».
Почувши це, учні впали обличчям до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте, не страхайтеся». Підвівши свої очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Це свято вчить нас виконувати цей голос Господній, слухати Його Слова, йти за Ним і проповідувати своїм прикладом, прикладом власного життя цю добру новину Євангелії.